Друзі, привіт! Ви на каналі Бджільництво моє хобі. Останній місяць осені і вже скоро незабаром зима. Бджілки зимують, проглядаю трішки гнізда, як їх, що їх, порядок. Поскорочували, сказалося б, що так їх багато не вміщається, а зараз дивлюсь, де вони поділися. Ось. Дивлюсь, які сім'ї. Меду я бачу, що їх достатньо. Ось таку ложу ковдрочку положив. Ось, бачите. Ось. Без клійоночки, ось такий клуб. Спочатку до задньої стінки. Там заставна. Ось так. Самому оце у нас відводок, сильний відводок, який був зроблений на десь 23 серпня, в кінці серпня на неплодку. Подивитися, як вони у нас зимують. От якось так. Ха, павуки тут зимують з бджолами разом. Що тут у нас є? Опа. Це так, красота. Я задоволений. Тут карніка Скленар. Оця дочка, яка тестується з острівної. Оце у нас одна з сімей, яка тестується. І ще покажу сімейку. Тут у нас іде маточка F0 з острова. Що у нас тут відбувається? Ось такий у нас іде піддашник. Оце легенька ковдрочка. Так, все приймаємо. Однією рукою знімаю, однією показую, то не вельми. Оу, що вони так зразу злітають. Потурбував я їх чи що? Ось бачите. Як вам такий клуб? Як для мене це гарний. Тут іде у нас маточка острівна F0 H47. Якщо вона успішно перезимує, то буду з неї прививатися і виводити маточок. За краще їх не турбувати зайвий раз. Що зараз можна робити на пасіці? На пасіці вже нічого не потрібно робити. Потрібно готуватися до наступного сезону, збивати рамочки. Ось, продивились пасіку. Ситуація непогана.
Видно, що воно так підростає. Зараз ще цю відкрию сімейку, що у нас тут. Опа. А ці, бачите, це так не має бути. Але так маємо. Бджілки сіли ззаді. Спереді мед. Ось ззаді сидить клуб. І що їм в такому варіанті робити? Чи перекручувати вулика такого по кругу, тобто корпуса до льотка перекручувати, чи хай так сидять і вони будуть допереду рухатись, хто його знає. Хто з таким стикався, що ви робите в таких ситуаціях? Чи так як сіли, хай сидять, весною їм якусь ліпьошку з медом наверх. Що їм робити? Бо наскільки знаю, що бджілки так не повинні сідати ззаді стінки. Може, спереді я зробив продушину, а ззаді було тепліше. І через те вони ззаді зібралися, чи що, чи не знаю. Можливо, розплід там було більше. Ну, така ситуація. І таке буває. Так що беремо цього вулика до уваги і за їм наблюдати. Так, що у нас тут? Сусідній вулик. Ага, так кришка міцно причепилася. А тут що там ззаді сидять чи не ззаді? А ні, тут порядок. Клуб зайняв місце спереді. І ззаді їх вільний простір, там, де вони можуть собі спокійно рухатись, поїдаючи корма у задню частину вулика. Якось так. Ну, в общем, були повні, повні корпуса, сіли в клуб, та й клуб десь займає половину корпуса. Хоча вони обсідають, ну так, крепко обсідають вже в клубах. Ну, це нормально. Я думаю, стискати їх сильніше це немає, ну, недоречно. Так, ну що, покажу наш останній відводок, який робив цього місяця в листопаді. Просто скинув наставок. Трохи там сім'ї, які з наставками зимують, пару наставочок видірнув і підселив сюди. Підселив їм сюди невеличкого нуклеуса. Ось. Та їх тут ситуація. Бачимо, вони там ззаді сидять, а зверху чи вони опустилися? Ні, трошки зверху займають. Треба, щоб вони спустились на низ.
Сіли клубом спереді. Тут у нас знизу йде 145 наставки і тут, отак по довжині медові. О, а зверху я оці рамочки з нуклеуса з маточкою закинув їм на ті. О, тут вони, я думав, мед перенесуть на низ і спустяться вниз. Оказується, що ні. Що вони медок не спустили вниз. Ну, хай так сидять, значить, що їх не буду турбувати. Отак тут медку трохи є в цих рамочках верхніх. Підіжму їх отак. Вони собі мають змогу опускатися вниз, підніматися вгору. О, бджілка. Якось так. Щось накриваю їх. Такий експеримент проводжу. Ну, багато хто зимує, так я бачу, в нуклеусах. Збирають їх пізно на одну маточку, на пару корпусиків таких чотирьохмісних і кажуть, що успішно зимують, вони йдуть теплими. Головне, щоб не бракнуло їм кормів до весни. Ну і відводки мої, які були також десь ближче до серпня. У липні зроблені. Зараз гляну, що тут у нас в тих відводках. Бджоли, я думаю, на невеликий відводок мають перезимувати. І там дно сітка. Може їм те дно закривати чи що, не знаю. Попробую, протестую ще зимівлю на дно сітках. Ось бачите. Красота, зима. Дно сітка, і вони так по боках теплі заставні. Клійоночка, зверху утеплення. Я думаю, що успішно перезимують. Тож, друзі, зимівля почалася. Якось так. Будемо чекати весни, готуватися до наступного сезону. А з бджілками що зараз їм? Зараз їм нічого не потрібно робити, можна прийти вже після свят, де-то раз в місяць робити ревізію, дивитись по підмору і наявність кормів. Бо в деяких сім'ях мене слабо дав підгодівлю і бачу, що кормів мінімально. Якщо де раптом матка засіє, то треба буде їх підгодовувати. А так, по моїх підрахунках, то до весни їм кормів має вистачити. От якось так. Скленар тут G10, я ж її показував. Я думаю, що воно доволі сильніше. Зараз подивимося.
Так, бачите? Клуб такий плотний. З передньої стінки до задньої ще місця є. Сидять собі. Тоже тут крайня рамочка медова. Можна було б забирати. Ну то таке, хай собі вже так зимують. Ближче до весни там щось будемо тасувати. Тож, всім пока. Всім гарного настрою, гарної зимівлі, благополучної. Хай у вас все буде добре. До побачення.